Ну, мені здається, основна проблема це в тому, що ми ще досі не визначилися, що це за інформаційний фронт. Є зовнішній інформаційний фронт і є внутрішній. Внутрішній це не лише новини, які подають якби інформацію з російської точки зору або є п'ятою колоною, от, і маніпулюють якимись фактами. А цей фронт теж культурний. Тобто, мені здається, допоки українці асоціюватимуть свої смаки там із радіо Шансон, русським радіо і так далі, то цей фронт не виграватиметься. Тому що автоматично йде переключення на те, що є якісь спільні зв'язки, братські там і так далі. А зовнішній фронт — це, власне, лобіювання проукраїнської точки зору на Заході. І цей фронт ми програємо не тільки тому, що цим ніхто ніколи не займався, а теж тому, що Росія дуже активно і за гроші, і з певних теж ідеологічних міркувань має дуже багато лобістів серед журналістів, серед експертів на Заході. Ну і теж, звісно, просто-напросто теж має гроші на те, щоб мати там Russia Today і інші інформаційні канали. Тут, я думаю, що наша рація має бути лише в тому, щоб ми говорили правду. От, і теж шукали теж відповідні канали і лобістів, щоб ця правда доходила, щоб ми не замовчували. Тому що виходить так, що на Заході кажуть, українська армія стріляє, там гинуть мирні люди, а про це чомусь не повідомляється офіційно. Ми мусимо все чітко говорити, що вдавалося, що не вдавалося. І в цьому має бути наша перевага якби в правді передовсім, в доносенні тої точки зору, як ми її бачимо, а не приховуючи. Ну, можливо, тоді щось буде краще в цьому напрямку.